Хуйове происходять в лоплеєра, то, блядь. Мгм. Спонсор кейсів наших. Це файно, на.
На фартик.
Бля, адмірал Райчу. Дякую велике, брат. Дякую. Блядь, сьогодні кейси піз.
Є інфа, що челам за стрім випадає 3 золота, тільки якщо у тебе великий пісюнярік.
Да. Не, наоборот.
Але є нюанс.
О, це правда.
В попі.
Да. Я ж кажу, если в Валіка. Ну, если що не знає, Валік вчора за стрім вибив три золота. Дві пари перчаток і третю ще й бабочку вибив з того кейса, що ми 200 відкривали і хуй понюхали. От за він це за стрім зробив. І я вважаю, і я знаю, що це так, що якщо де-то в тебе десь у тебе є перебор, то где-то недобор пиздец. Хуй його знає, в чому йде, блядь, нього, конечно. Такого не може бути взагалі. У мене ось типи страдають, я кажу, відкривають по 700 ось, по 700, по 1000, блядь, і ніхуя, блядь. А він за 260 кейсів відкрив, блядь, три ножа. Ну це пиздец. По статистиці один ніж на 400 кейсів має бути. Ну, мене один ніж.
Мені здається, швидше повістка з кейса випаде, чим той ніж.
Да, це правда. Це правда. Дякую велике. Той, що по посвідченню, дякую. В мене примерно 1 на 500. 1 на 550, по-моєму.
Олдплеєр пелетне або твердопаливне опалення не потрібно для кабаків.
Начинается, блядь. Распродажи, продажи, блядь. Чому нема на ХЛТВ мене? Бо я добавляю, мене якось хуя не добавляють. Я вже після цієї гри, я от сьогодні написав зранку, що так і нема мене.
Мішання потрібна твоя думка, буду сьогодні ібашити гречку з тюфтелею, це база чи ні?
Так. Це базована база, братуха. Але треба, я тобі скажу, це не реклама. Не реклама. Я вже показував цей соус їбучий. Папрік називається соус, що туди паприка валиш і гасиш пів цього. Давайте революцію, щось мені на перчатки. 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11. І туди газуєш, але за раз пів пачки цього соуса маєш хуйнути з одною тарілкою гречки. Червоне прилетіло, воно нахуй не надо, блядь. А, то паприк, а не паприк. Я всегда думав, що паприк, блядь. Ну ладно. Хуй разница.
Ще помітив, що з перепустки випадає більше шлаку, ніж з куплених 100%. Ну, пацани, я відкрив. Скільки я відкрив оцих нових кейсів, скільки я відкрив? Забей хуй. Гра, бодь, бодь, гра началась?
What's up?
Бля, пацаны, ебать вы долбоебы, пиздец. Говно, what's up? Бля, что у вас с цифрами? Ебать вы, сука, ёбнуті нахуй.
Треба жорстко відкривати спектрум кас.
Блядь! Спектрум кейс? Ты чувствуешь за... Блядь! Парни, что начинается, блядь? Ладно, я відкриваю це і куплю зараз ще спектрума, блядь. <laughs> Ебать. Все, включаю, включаю.